Сьогодні ми починаємо, яку я хотіла сьогодні тему затронути, таку трошки вона болюча для кожного з нас, але мусимо поговорити і про те. Батьки і діти, діти і батьки. Що ж, цей тиждень в мене такий промайнув. В більшості батьки звинувачували дітей за те, що вони не звертають до них уваги, за те, що вони там їх не слухаються. Тобто всілякі різні речі такі, що і чому це так происходить, чому діти не слухаються батьків. Тому що є багато певних причин, чому батьки не слухаються, верніше, діти не слухаються батьків. Батьки трішки забувають, що це є, вони вже діти дорослі, це особливо за дітей дорослих я говорю. Про те, що це є особистість, це людина вже доросла, і якій не потрібно там на кожному шагові, на кожному поступі запитуватися, чи можна так, чи можна так. І, до речі, наша молодь набагато вона продуктивніша, розумніша, і навіть якщо ми бачимо, що щось вони не так роблять, це їхній шлях. І ми не можемо простелити перлінку таку, щоб от подушечку для своєї дитини, щоб вона постійно була в перині. Кожна людина має спіткнутися, набити свої шишки, і це вчення людського життя, тому інакше воно не може бути. А те, що батьки вказують дітям це щось робити, і діти відмовляються. І тоді, виходить, тут була жінка, яка каже, зі мною дочка перестала взагалі розмовляти. Що мені з цим робити? А перед цим вона мені от пише, що дочці там 23 роки, і дочка ще не вийшла замуж, і там 24 роки, я вже не пам'ятаю, не вийшла заміж, і от поможіть, може, якимись ритуалами, допоможіть вийти дочці замуж. Яке ви маєте право? Я її запитала, щось з дитиною таке робити і якісь втручання магічні робити на свою дитину. Тобто це недопустимо навіть от таке. Кожної людини є свій шлях. Коли вийти заміж, коли родити, це їхня справа. Я розумію, що людські амбіції переважають, батьківські амбіції переважають. От я виходила заміж 20 років, значить моя донька має вийти також 20 років. Ні.
Дочка може вийти в 32 і в 40 років заміж. Це її справа. І так же саме справа і вашого сина і так далі. Ви хочете, можете мене і камінням закидати, але воно так зараз на даний момент є. І якщо ви не хочете втратити своїх дітей, щоб діти вас поважали і розуміли вас, ви маєте змиритися і підтримувати дітей. Як завжди, я своїй дитині говорю: ти знаєш, що я тебе прийму додому, що б в тебе не сталося. Не забувай ніколи про те, що ти можеш в будь-який час і в будь-який момент прийти додому. І мені не важливо, чи в тебе будуть кошти, чи в тебе не будуть коштів, чи ти будеш здоровий, чи ти будеш хворий. Я тебе прийму таким, як ти є. І ви знаєте, колись мені моя дитина сказала: мам, ти не уявляєш собі, як твої слова мене підтримали, коли в мене були невдачі, і я їхав додому, тобто я їхав з такими амбіціями, щоб заробити, щось там зробити, і в мене не вийшло. Ти знаєш, каже, і я от тоді спомнив твої слова, що ти мене приймеш завжди любого. І ти мене ніколи не казала і ні разу не упрекнула мене в тому, що в мене щось не вийшло. <clears throat> А завжди мене підтримуєш. І я вас прошу також, підтримуйте своїх дітей в різних ситуаціях. Не гнобіть їх і не кажіть, а я от казала, що тобі того Івана чи Стефана не треба було, чи Марічки. А не вийшло, значить, получиться в майбутньому. Також, коли ми ростимо своїх дітей, ми завжди говоримо про те, що в тебе не вийде, ти не зможеш. Давайте подивимося на євреїв, як євреї своїми дітьми живуть, як вони ними восхищаються. Ти самий розумніший, ти самий красивіший, в тебе саме краще вийде, в тебе все буде добре. І ці діти, вони не мають комплексів, вони завжди, ці діти, вони мають ціль в своєму житті, бо вони знають, що вони самі лучші, самі кращі. І навіть якщо воно не так, вони все рівно своїх дітей ніколи не гноблять і кажуть, що а от я тобі казала, що от тобі туди не треба. Чи я тобі казала, що тобі замуж не треба, чи я тобі казала, що а тобі заміж потрібно. Ні, воно так не працює зараз. І тому діти починають відсторонюватися від своїх батьків, тому що їм надоїдає оця гіперопіка. У нас не має бути гіперопіки. Ми маємо стати підтримкою і стіною для своїх дітей.
Так, молебени прочитала. Давайте помаленьку будете задавати мені свої питання. В ТикТок вы говорили о том, что душа выбирает себе жизнь перед рождением. Расскажите про самоубийц. Это тоже выбор? Так, це є вибір. Коли душа не справляється з тими, взагалі, це не тільки самоубивство, а виходить, коли людський розум не справляється і фізичне тіло не справляється з тими задачами, які були покладені душою, коли вона приходила сюди, тобто не вчиться, не проходить уроки, тобто йде, чому люди також хворіють, включається самоунічтоження фізичного людського тіла, тобто нашого скафандра, в майбутньому переродження, на майбутнє переродження. Коли закінчиться страждання людей окупованій Херсонщині, люди чекають Україну. Дивіться, десь до середини літа має бути завершення страждань Херсонщини. Чи буде Україна багатою країною, коли Україна до 30-го року, можете собі записати, будете бачити, Україна буде вже дуже багатою і могутньою країною, з якою будуть рахуватися і будуть дуже багато. Ми створимо свій альянс, в якому будемо досить непогану позицію мати, і також до нашого слова українського народу будуть дуже багато прислухатися. Що ви порадите, коли душа болить? Знаєте, чому душа болить взагалі в людей? Від обману. Коли людина сама себе обманює, і тоді починає боліти душа. Яке далі життя буде після війни? Таке питання, знаєте, що життя буде різне після війни. В одних буде, ну, тобто кожна людина мусить вистраювати, ми вже так жити, як раніше, ми ніколи вже не зможемо. Ми мусимо вистроювати нове своє життя. Ми мусимо перевчатися, тому що зараз новий етап життя йде взагалі по всьому світі. І також дуже багато професій буде втрачено в людей, тому що вони будуть неактуальні.
Тому люди повинні, ті, що почали рухатися, ті, що почали щось вивчати нове для себе, якісь нові технології, ті будуть хорошо жити. Ті, які сидять і нічого не роблять для покращення свого стану, тобто не міняються, ці люди будуть заходити в ще хуже становище, чим є. Також можна взяти до цього алкоголь. Алкоголь вже стає не в моді пити. І оці алкогольно приємні вечора, коли ви сидите за бутилкою пива чи за бутилкою горілки чи коньяка, вони будуть призводити людей до страждань. Так що починати потрібно здоровий спосіб життя. Як би нам не хотілося, просто